Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, що було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні останню неділю перед постом. Вона ще називається неділю прощення. Чули то таке, правда? Неділя прощення. І що ми в ту неділю робимо? Прощаємо. І тільки прощаємо, більше нічого. І ще що? І просимо прощення, бо виходить, треба, щоб хтось почав ту процедуру. Бо виходить, якщо будемо ходили і думали, що ми всім прощаємо, а потім вийде, а чого нам ніхто не прощає, бо може ми просто того перепрошення не просимо. Отже, завтра починається Великий піст, а? Пару людей ніби знають, а решта не свідоміше, так? Завтра Великий піст починається чи ні? О, вже бачите, вони вже вас підтримують. Отже, е, говоримо тоді про піст. Чули так само в уривку апостола, як ми маємо реагувати на то, хто що їсть. І так само тоді питання до нас, що ми маємо їсти в той піст? І взагалі виходить, якщо мова йде про Великий піст і взагалі про пости, тут багато практикуючих християн, яких я бачу дуже часто, але як індивідуальні розмови показують, що люди в тому не дуже орієнтуються. То давайте, оскільки є радіомікрофон, і десята година то не формат до радіомікрофона, але дітей нема, що вам помагали, то будете зараз ви говорити. Які чи скільки днів є строгого посту? Ану, говоріть в мікрофон.
У Великий піст сорок.
Питання, скільки днів в році є строгого посту?
сорок.
Ще варіант. Ну, якщо я кажу ще варіанти, значить щось мимо. Я говорю, в рік. Скільки в рік є днів строгого посту? Зараз консиліум беремо, робимося групки, радимося, чи як то? Хто?
Понеділок, середа, п'ятниця.
Число скажіть, скільки днів? Бо зараз називаєте... Скільки? Дивіться, ви зараз вже всі свята, що ви знаєте і не знаєте, називаєте. Скільки днів строгого посту є в році? В році, в цілому році. Легше? Я думаю, що від того не легше. <laughs> То хто готовий? Скільки?
вісімдесят, сорок і сорок.
вісімдесят, сорок і сорок?
Ні, сорок і сорок до того, сорок зараз і сорок перед цим.
Ще. Скільки? А ну.
Чотири.
П'ять?
Дев'ять. Дев'ять.
А де ви діли? Хтось знає ще якісь варіанти відповідей, чи готовий озвучити?
Чотири.
двадцять один або двадцять три.
двадцять один або двадцять три. Дивіться, яке вийшло тяжке питання. Ходимо до церкви купу років, молимося, все виходить нам ніби. А скільки строго, строгих днів посту в році, без поняття. Кожен рік оголошують, кожен рік читають. І як то запам'ятати? Але ще є наступні питання, ви розумієте, ми на тому застрягли. <laughs> Кажете, вже кажіть. Та, ви рахуєте та й рахуєте, на сорок не спинилися, пішли далі. А якщо вам сказати, що два? Тяжко повірити, що два, чи тяжко запам'ятати? Давайте ви приділимо, чому ми не можемо запам'ятати, що в році є тільки два дня строгого посту? Їх тяжко запам'ятати, чи це щось таке важке, чи незрозуміле? А якщо є два дня, то хто може назвати, які то дні? О, зараз ще будуть версії, знаєте?
Завтра от строгий піст.
Ну, добре, вже легше, ще один день вгадати треба.
Або Страсна п'ятниця.
Або Страсна п'ятниця, або Святий вечір. То голосуємо чи якось як то вирішити? А ще чесно хреста є, люди, дивіться, то, то ще тяжче виходить. Робимо голосування якось чи як?
Отже, є два дня строгого посту в році. Насправді, оцей так званий неформат, що ходиться між вами, дав вам можливість почути, що ви не знаєте. Попри те, що ви ходите, слухаєте і в результаті не чуєте. І для того, щоб ви почули, треба трошки стресувати людину, щоб людина задумалася, дійсно, стільки років ходжу до церкви. А коли строгий піст? Вже навіть знаю, що два дня і один день вгадали. А другий день вгадати... Як? Великодна п'ятниця, але ще назвали чесно хреста Святий вечір. То точно Великодна п'ятниця, чи є сумніви? Як? Вже без сумнівів, чи ще є... Вже без сумнівів. Бачите, декілька поважних панів вже утвердилися в тому, що без сумнівів Страсна п'ятниця. І насправді так і є. Перший день Великого посту і Страсна п'ятниця – це є строгий піст. Але це було легке питання. Чуть-чуть важче, що означає строгий піст? А ну, тут чи буде, буде відвага озвучити варіанти, чи тут вже... Строгий піст – це що? Що це означає строгий піст?
Утриматися від їжі м'ясної, молочної.
Згідні? Чи хтось є не згідний? Чи... Ні, добре, молитися, то все, ми зараз ото поговоримо. Є чіткі приписи, давайте ми зараз говоримо про їжу, а далі вже поговоримо про духовне, бо духовне насправді дуже вимірів немає, і ми себе не можемо духовно обмежувати. Коли мова йде обмеження про їжу, і є строгий піст, назвали, це є утримання від м'яса і молочного. Строгий піст. Утримання від м'яса і молочного чи щось інакше? Як? Утримання від хліба і води чи
Хліб і вода.
хліб і вода? Наша церква настільки жорстока, що не дає людям можливості їсти, чи що це виходить? То знов питання. Голосуємо хліб і вода чи утримання від м'яса і молочного? Чи ще якась інша версія є? Вони вже хочуть їсти, чи вони щось там інакше кричать? Отже, строгий піст, зараз блокнотики, це є два дня, ми вже їх запам'ятали, все разом говоримо, які то? Перший день і, і не Великодна, а Страсна. Великодну вже можна їсти. Страсна п'ятниця. В ті дні церква каже, що треба утриматись від м'ясних продуктів і страв, молочних і яєчних. Ще й яйці туди йдуть. Це строгий піст, не хліб і вода. Хліб і вода – це вже йдуть приватні практики. І насправді люди себе настільки обкладають тими приватними практиками, що забувають взагалі, для чого той піст, що то таке є і як взагалі правильно постити.
І виходить, чим більше людина має практики в тому пості, тим щось вона тяжче їй зрозуміти, що вона робить в тому пості. Насправді, святі отці казали, не суть в тому, що ми їмо, суть в тому не їсти ближнього. І то, що ми чули в апостолі, коли ми думаємо, коли ми думаємо, що строгий піст – це є всі сорок днів посту, і тільки треба хліб і воду. І ми думаємо, я старший, а він, вона молодша, як він міг їсти, припустимо, картоплю? Це ж строгий піст, як так можна? І цей осуд критика є несправедливий, бо припису нема такого. І, чу, і слухаючи авто, апостола, то, що ми чули, в результаті ми собі гірше робимо. Ми не маємо права нікого судити, як хто постить. Тобто ми взагалі не маємо дивитися чужому комусь в тарілку, навіть рідному. Людина хоче, постить. Ми можемо давати приклад з себе. Даємо власний приклад, ми стараємося робити так. Якщо нас хтось питає, чому ми так робимо, ми даємо відповідь. Ми не кажемо, дивися, всі мусите робити так, як я роблю. А якщо хтось приходить і каже, слухай, а в тому питанні ти як робиш? Кажу, о, йому вже цікаво, то я дам відповідь. Бо якщо ми приходимо, накидаємо, нав'язуємо, і як виходить, нав'язуємо і накидаємо то, що ми не знаємо, чи є щось з того добре? Є чи нема? А що, знову вагання було, треба було голосувати, чи? З того виходить, нічого доброго нема. І це ми тільки питання їжі взяли. Шановні, то тільки питання їжі. Насправді ті всі питання люди часто спорять і доказують. Кажуть, я знаю, бо мені казав там хтось. І це ще слабкий аргумент, коли каже хтось. Якщо інша жінка чи чоловік каже, а я знаю, бо мені казав і каже конкретний отець, і то вже нібито сильний аргумент. Але знов, знаємо, є можливість спорченого телефону. Хтось міг призабути, переказати неправильно, почути трошки не так, або видозмінити контекст. Насправді це все є описано в партикулярному праві в сто п'ятнадцятому пункті. Ця книга не є засекречена. Просто набираєте два слова «партикулярне право У Г К Ц» в інтернеті, воно є в пі ді еф форматі, і це все можна скачати в будь-який момент. Хто має інтернет, можна ціле партикулярне право скачати. Можна його не качати і зразу відкрити партикулярне право сто п'ятнадцятий пункт. Все описано є про піст. От такий от абзацик. І насправді це не є величезний твір, який треба читати, що там багато сторінок. І в результаті, попри то все, що тут кожен, на цій парафії, насправді кожен раз наголошують, говорять перед постом. І сьогодні не виняток, після літургії знову буде оголошення і вам будуть казати. І питання тільки наступне, чи ви захочете це запам'ятати. Чи потім, коли знову вас запитають, коли є строгий піст і що таке піст, як ми постимо, чи знову будуть у ті відповіді сорок, вісімдесят днів, хліб і вода. Ну, тобто, питання до вас, чи ви це бажаєте запам'ятати. Насправді, нікого не, нам, не маю наміру осудити чи скритикувати, бо мета того, що я вийшов з радіомікрофоном, є інша, щоб ви задумалися.
А причиною того є, що індивідуальні розмови це стимулювали. Бо насправді знаю дуже багато побожних, добрих людей, з яких навіть беру приклад в побуті. Але багато питань легковажиться. Ми повинні бути живими, активними, практикуючими християнами, не легковажити. Бо коли ми починаємо легковажити, знаєте, можна привести приклад до електрика. Електрик, який вже має стаж двадцять-двадцять п'ять років, каже, нащо мені ті рукавиці? Я вже, та я там вже ті дроти вже всі на пам'ять знаю. І раз, і все. І шукаємо нового електрика. Так само в християнстві є, що хто мені що там буде пояснювати? Я вже двадцять п'ять років до церкви, тридцять, сорок, та я п'ятдесят років до церкви ходжу. Що я там, що мені нове скажуть? А як виходить банальне просте, і щось то не знається. Отже, <clears throat> хто підлягає посту? Хто має постити? А хто може не постити? Хто готовий? А ну?
Не постити можуть мами, які годують грудьми, подорожуючі, ті, які харчуються з столу інших, е, ті до чотирнадцяти років діти і старші люди після шістдесяти тільки.
Після шістдесят. <laughs> Ні, та після шістдесят. На зал правильно, тільки питання подорожуючи. Що означає подорожуючи? Якщо ми їхали до церкви маршруткою, то вже можна не постити. Якщо йдуть прощі,
Якщо їдуть от прощі, в далеку дорогу і немає там, ну, більше їди.
Ну, ті, які харчуються з
а якщо їдуть в прощу близько, припустимо, шістдесят кілометрів біля Тернополя є Зарваниця. Там можна заїхати за годину і вернутися. Свідомо їде. І що? То рахується? О, бачите, є ще хтось, що читає щось.
Якщо подорож довше восьми годин.
Запам'ятали? Подорожуючі вважаються ті не ті, що їдуть на прощу, а ті, які їдуть, є в дорозі більше восьми годин. І насправді цей припис є для людського блага. Бо так вже порушується обмін речовин, вже так трохи дискомфорт в тілі, людина їде, якщо міняє часовий пояс, на дорозі стреси, нервування, треба більше води пити. А тут кажуть наоборот, бери пости. Ну, ті, які їдуть більше восьми годин. Назвали добре, там були ще вагітні, ті, які годують грудьми, ті вже, які не вагітні. О, що є рука, о.
Військові.
Е, насправді такого припису нема. В партикулярному праві це є якби по ситуації повторопності, але була фраза «ті, що годуються зі столу». Власне, розуміємо, що в часі війни ми не можемо нікому з військових закинути те, що вони не постять. Вони їдять те, що мають, Більше того, вони не мають тим перейматися, чи їм то можна їсти, чи не можна. Власне, це правильно підмітили, бо партикулярне право цей момент не зачіпає, але це вже йде людська второпність. І пам'ятаючи наш уривок апостола, ми взагалі нікому не маємо закидати. Але якщо хтось з наших військових, є такі військові, які до церкви не ходять і питають нас, побожних християн, хто постить, то ми можемо їм сказати: слухай, постять, ото все відповісти, що ми казали, та? Зараз не буду повторювати, бо то вийде довше. Але кажуть, але ті, які зараз воюють, ті, які є на фронті, вони не мають того обов'язку, вони їдять то, що є. Бо насправді, якщо є кусок м'яса, не знати, коли наступний той кусок м'яса буде, навіть якщо він попав в п'ятницю. Якщо є той кусок м'яса в п'ятницю, то він спокійною душею, не з якимось там, ну не знаю, з тривогою, чи з, що він може грішить, бо він в п'ятницю їсть м'ясо. І інші люди мають в цьому допомагати, тим більше ті, які практикуючі християни. А для того це треба якби зростати в тій вірі, в тому розумінні. Не ставати такими літепними, не ставати тими електриками, які вже не бояться, бо вони вже все знають. Маєте ще питання до посту, чи продовжуємо далі молитися? Бо поки є радіомікрофон, можна задати, щоб потім ще раз не йти. Вже там потребують молитви люди ззаду. Всі запам'ятали? А тепер вертаємося до неділі прощення. Наша нам неділя прощення? Сьогодні є неділя прощення. Ми тільки пару таких базових питань взяли за піст. Неділя прощення, ми сказали, треба просити прощення і, відповідно, прощати. Для чого? Нащо нам це? Чому це робиться перед постом? Тихенько стоїте. І чули, що казала, чи ні?
Щоб чистому війти в піст.
Так, власне, перед нами є найвеличніше свято, коли Христос воскрес, вмер, відкрив нам рай, відкупив наші гріхи. І ми до цього свята готуємося в такий спосіб, що приготовляємо своє тіло і душу. Відповідно, піст не є тільки тілесний, він є духовний, і ми в часі посту приготовлюємо себе до цього величного свята. Відповідно, неділя прощення нам в цьому тільки сприяє і допомагає, бо не можна постити праведно, чи правильно, чи краще, коли людина живе в грісі, коли людина живе в образі, коли людина не має відваги перепросити, попросити прощення. І ця неділя є таким рубежем, який нам запускає цей час відліку, яка дає нам можливість зрозуміти, усвідомити вже, що цей час посту починається. Тобто є великий час року, і тільки є перед постом ця неділя прощення. Відповідно, То, що ми говорили, є фізичне пощення і є духовне. Духовне – це коли людина в часі посту старається більше читати духовної літератури, старається залишити шкідливі звички, які вона може має в своєму житті, інтегрувати, зробити більше позитивних звичок в своєму житті, щоб наповнити своє життя позитивними, бо деколи, щоб витіснити негативну звичку, на заміну треба поставити позитивну. Насправді вже зробили дослідження, що хватає двадцяти восьми днів, щоб зламати біологічний годинник і щоб залишити якусь шкідливу звичку або вкорінити позитивну. Нам ще дають фору, нам дають сорок днів нібито, але там зараз теж порахуємо за числа. Люди привикли, що, стро, що Великий піст – це є сорок днів, але хватає двадцяти восьми навіть, щоб себе змінити на біологічному рівні. Тобто в підсвідомості людина вже привикне до позитивної звички або відвикне від шкідливої. І ще от вже на кінець, вже не буду вас мучити, ті, що хочуть молитися, зараз вже будемо. Питання ще до того, скільки, скільки днів того Великого посту, бо люди кажуть сорок. Чи дійсно є сорок, чи там їх може більше, менше? Є, виходить, що сім тижнів ніби, так? Так чи ні? І що ми, як ми ті сім тижнів рахуємо? Якщо сім, сім на сім виходить сорок дев'ять, мали би тоді казати п'ятдесят. А чому кажуть сорок?
Субота і неділя ми не постимо. Ага, добре.
З суботи і неділю посту нема. Це все пише в тому сто п'ятнадцятому пункті. Відповідно, то скільки днів посту є? О, зараз тяжче вже. Рахувати треба. Як? Кажуть, тридцять п'ять вже підходити не буду. Так, тридцять п'ять ніби виходить, але знову щось там трошки по-інакшому. Ще щось може є там? Скільки? А що тридцять вісім? Дивіться, якщо випадають, насправді, якщо випадають якісь свята, посту нема в ті свята. Але ми рахуємо без тих свят, бо цей календар пасхальний, він є той, що рухається. Він не має стабільного початку і завершення. Тому зараз просто рахуємо без свят, без субот, неділь. Виходить тридцять п'ять, але є ще перед Великоднем один день, який теж є субота, але ще є трошки там той піст, та, чи ні? Є? Ну, це виходить тридцять шість. Тепер хто знає, скільки днів є в році? триста шістдесят п'ять. Ото питання вже вам триста шістдесят шість в цьому, так то триста шістдесят п'ять, в цьому триста шістдесят шість, бо то є високосний. Добре. Яке відношення тоді цього Великого посту до, до цілого року?
Відношення, співвідношення, там ті, що математики можуть активуватися. Одна десята, або так, як ми говоримо по церковному, десятина. Тобто це також для того, щоб комфортніше входити в піст і щоб він був більш зрозумілим і цікавішим, виходить, складається так, що людина перед найбільшим святом, що є в її житті, має можливість навіть не в матеріальний спосіб Богові віддати десятину. Тобто десятину з року. Уявляєте собі, що виходить в тому всьому, що є стільки математики і логіки. Якщо людина живе в боргах, не має коштів, ми не говоримо за матеріальне, пам'ятаємо ту вдовицю, яка дала дві лепти, Ісус її похвалив і дав їй в приклад, що вона дала більше за всіх. Тобто навіть мова йде не за матеріальне, коли люди кажуть, я би от щось пожертвував, але я не маю що. А йде приклад того, що є можливість просто своїм буттям Богові дати десятину, не тільки в пощенні їжі, а будучи прикладом, читаючи Святе Письмо, просто живучи вільніше цілий рік, хоч ми маємо старатися жити заповідями, відсторонятися від гріха все своє життя, але максимальну активність можемо включити на, на ту десятину, просто десятину з року. Що, Боже, я тебе дуже люблю, я стараюся, я все вчу, ніяк не можу вивчити, що два дня строгого посту, але от тих тридцять шість днів, ту десятину, постаратися це вивчити, запам'ятати, правда? Я думаю, що ті, що сьогодні я вже запам'ятають, бо ми походили, поговорили, комусь вже скучно стало. І, відповідно, маємо той час посту для примирення з собою, з Богом, з ближніми, перепросити. Для цього також потрібна відвага. Знаєте, навіть хто стоїть і мовчить, або хтось стоїть далі думає, та я так і думав, або думала, там ті правильні відповіді, приблизно коли хтось каже, о, то так дехто каже, я так і думав, я так і знав. Але ті люди, які говорили в мікрофон, вони мали відвагу це сказати. Вони так само усвідомлювали, що вони могли сказати неправильно, вони могли помилитися. Але, відповідно, вони мали відвагу сказати. Якщо ми не будемо мати відваги, то, відповідно, все решта буде занедбуватись. Ми не будемо мати відваги спитати, ми не будемо мати тоді результату, ми не будемо знати. Ми не будемо мати відваги перепросити, в результаті ми не будемо мати прощення. Відвага так само важлива в нашому християнському житті. То всім нам бажаю цієї відваги, відваги до покаяння і відваги до перепрошення. Слава Ісусу Христу!